Найбільше, що мені подобається в програмуванні, це можливість прийти з точки А в точку Б десятками різних шляхів і водночас бачити картину загалом. Мене звати Данило Федоренко, я Junior Software Engineer в компанії GlobalLogic. Досі пам'ятаю те захоплення, коли мені сказали, що я можу доєднатись до проєкту з безпеки. Адже ми захищаємо не просто дані, ми піклуємось про життя людей і працюємо з системами, які дозволяють поліції та правникам вчасно отримувати відеоматеріали з камер спостереження та інші види доказів. Наші алгоритми обробляють інформацію, яка в подальшому дозволяє творити правосуддя. Це неймовірне відчуття розуміти, що завдяки твоїй роботі десь там зараз рятують життя чи затримують порушника. Цей проєкт дуже мотивує не сидіти на місці. Ми завжди рухаємось вперед, адже погані хлопці самі себе не зловлять.